Декілька тижнів тому Анастасії поставили страшний діагноз – криптогенний цироз печінки. Для батьків дівчинки це було справжнім шоком, адже жодних проявів хвороби ні вони, ні лікарі не помічали.
Ребенок нормально развивался, никаких не было признаков, ни рвоты, ничего. Единственное, что мы когда заметили, она э, начала мало писать. Э, Мы обратились в больницу, мы сдали анализ мочи, э, сказали, что у вас цистит. Потом где-то не- дня за три до реанимации а у нее стало отекать тело и вздулся сильно живот.
Після цього Настю шпиталізували до реанімації, а на ранок відправили до Харкова. Далі декілька тижнів дівчинка провела у лікарнях.
С реанимации нас выписали через полторы недели, э, тоже в город Харьков, в областную детскую больницу. В Харькове немножко нас подняли, немножко подлечили и дали выписку на Киев, в клинику Шалимова.
Насті усього два рочки дев'ять місяців. Наразі їй терміново потрібна операція з пересадки печінки. Донором для неї буде двоюрідна сестра. Операцію робитимуть у Києві. Частину органу візьмуть у сестри і пересадять Насті. Для проведення хірургічного втручання родині потрібні двісті тисяч гривень. Таких коштів у сім'ї немає.
Я обращаюсь ко всем жителям города Славянска. Если можете, пожалуйста, помогите моей дочечке. Кто чем может. Это хоть малая капелька, она поможет спасти жизнь моему ребенку.
Родина вдячна всім небайдужим людям, які в змозі допомогти. Перерахувати кошти можна на розрахунковий рахунок в Ощадбанку двісті шістдесят два п'ятдесят один тридцять п'ятдесят один вісімдесят чотири п'ятдесят дев'ять. Номер картки в Ощадбанку сорок сім дев'яносто вісімдесят два двадцять п'ятнадцять тридцять один двадцять сім десять або за телефоном нуль п'ятдесят п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім шістсот вісімдесят один.